Кожна перша гривня йде на оборону, кожна друга йде на соціальний захист. На сьогодні 2,2 трильйона гривень йдуть на військові видатки. Збільшено дійсно видатки на покращення нашого озброєння, це майже мільярд гривень, і майже півмільярда гривень виділяється на здешевшення кредитів для підприємств ОПК. Що стосується новацій, таких дійсно гарних, це додаткові виплати для наших вчителів, це майже 12 мільярдів гривень, збільшено на 18 мільярдів гривень фінансування освіти, і в тому числі про те, що говорив наш президент, що ми повинні забезпечити у наступному році безкоштовне харчування для наших дітей в школах з 1 по 4 клас. Також збільшено фінансування медичних послуг. Є важливий аспект, це, звичайно, ветеранська політика. Для наших ветеранів виділяється майже 10,5 мільярдів гривень. Це і грантові програми, і відкриття бізнесу, і помічник ветерана, і ветеранські простіри. Тобто дуже важливі напрямки, які, звичайно, знаходяться в постійному вниманні нашого уряду. Також є питання, які стосуються і громад. Дуже важливе питання – це 64%, які були виділені податку на доходи фізичних осіб, які залишаються в місцевих бюджетах. І це важливо, тому що саме ці кошти підуть на розрахунки за комунальні послуги та енергоносії для нашого населення. Ну і також є допомога додаткова для громад, які знаходяться в прифронтовій території. Їм дозволено не перераховувати реверсну субвенцію до державного бюджету.